І так, це GTA 4, так. І у нас новий Crash Test Drive. І сьогодні у нас на обзорі у Crash Test Drive МАЗ 5299. Так. До речі, народ, давно у нас не було Crash Test Drive. Так, це перший Crash Test Drive за декілька місяців. Гра може підлагувати, тому що я змінив відеокарту. Тепер у мене відеокарта Nvidia 1060. Гра підлагує, тому що у мене процесор та материнка старі. Але нічого. Я в OBS виставив, зовсім мінімальне зображення картинки. Тому ось такі справи. GTA 4 у нас тормозить, але нічого. Нічого. Раніше вона теж підлагувала, а це, так, підлагує теж. Ну, ви бачите, фрізи є. Коли буде новий комп'ютер, буде рано чи пізно у нас буде не лагати. Ну що ж, давайте подивимось. Ось такий нефас. Нефас. Ось такий фас. Ось такі фари. До речі, фари мені напам'ятовують фари МАН, автобуси МАН, хто знає. Ось такий номер. ЄВ 716 02 регіон. Ось такий шильдик. КамАЗ. Хто не знає, НефАЗ — це КамАЗ. Так. Що ще у нас є? Колеса ось такі. До речі, непогані. До речі, який маршрут? Зверху написано НефАЗ, хто побачив. Ось такий салон. Що там у нас? Давайте я приблизю. Зараз трошки. Що там ми бачимо? Різні там кнопки, спідометри. Непогано, мені подобається. Так, що ще у нас?
Це, я так розумію, коробка для інструментів. Ось це і ось це. Номер у нас маршруту, де написано було. До речі, що тут написано? Аварійне відкриття дверей. Аварійне відкриття дверей. До речі, це кнопка. Непогано. Ну, ось такий маршрут. АБС написано. Ззаду номер. Ну, ось такий автобус. Ось такий автобус. Давайте сідати. До речі. А інший автобус МАЗ. Тобто НефАЗ, не ФАС. <clears throat> Плутаю. Теж ось такий. А, тут різні можна ставити номери. Ви подивіться. Поліклініка 90. Нічого собі. Я весь заспаркован. Угу. Непогано. Баш Автотранс. 90 лет по пути с вами. 21 2011. Нічого собі. Нічого собі. Ой. Ось це теж Нефтекамської ПТП. Ну, непоганий, непоганий. Давайте сідати в наш. Дуейн, потім подзвониш. Давайте сідати в наш. Ми сіли. Поїхали. Давайте трошки проїдемось на ньому. А потім будемо розбивати. Я перевірив перед цим на записі. Так, гра трошки, ну, да, лагає. Фрізи є. Але зробимо, давайте так. Це буде у нас пробний випуск. Я вибачаюсь, зараз покажу, яка графіка. Я поставив усе на мінімалки. Раніше у мене, ну, коли була стара відеокарта, у грі було десь, міг поставити 10 на кожному. І середні міг поставити. Але, на жаль, ось тут ви бачите. Це через процесор та материнку. Ну і пам'ять. Ну нічого. Нічого, давайте проїдемось трошки.
Ось такий НефАЗ, він їде. Але він дуже такий, коли повертаєш, дивіться, ось так може перевернутись. Тому краще не ризикувати. Тому краще не ризикувати. Ось, ви побачили. Ну нічого, раз ось такі справи пішли. Давайте, до речі, бачу, світло горить у автобусі. Ну, непогано, непогано. Ух. Ладно, давайте переходити до краш-тесту. Давайте переходити. І так, народ, ми на горі Роттердамської вежі. Так. Ось тут гра може підлагувати дуже сильно. Я кажу вам зарані. Але нічого. До речі, давайте я перевірю одну справу. Одну справу, я вибачаюсь. Трейнер, так, я трейнером. Ну, трейнер використаю для гри, але нічого. А, ремень безпеки є. Ну що ж. І зараз ми впадемо на ось такому червоному нефазі з гори Роттердамської вежі. Давайте падати. Ух. Вже фару розбили. Якщо гра у вас підлагує, ви пишіть. Непогані пошкодження, мені подобається. Він, ну, задок дуже так вбили ми максимально. Ви бачите. І перед теж. І перед теж. Ну, це нічого, це нічого. Ну що ж, переходимо до наступного краш-тест-драйву. Роз'їбемо його ще раз. І зараз ми впадемо знову з Роттердамської вежі. Я подивився так, гра підлагує, коли падаєш з Роттердамської вежі. Ну, тому що карта велика.
Ну, нічого, нічого. Треба трошки потерпіти, і буде у нас скоро новий ПК. І будемо ми із насолодженням грати у четверку. Так що ось такі справи. Ну що ж, народ. Давайте падати. Давайте падати. Ух, розбили. Лобовухою впали. Так. Підлагою. У мене підлагує. Якщо у вас лагає сильно, не переживайте. Ну що я можу сказати? Мені подобається, мені подобається. Ми перед розбили. Вже він почав димити. Але нічого, але нічого. Давайте ми впадемо ще раз. Пропоную. І зараз ми впадемо на ось такому зеленому нефазі. Ось такий красунчик він у нас. Давайте падати. Скільки у нас? 2 години ночі. 2 години ночі. Ну що ж, давайте падати. Ух. Ну що я можу сказати, непогано. Знов задок ми розбили. І знов перед трошки. Пошкодження непогані, ви бачите. І криша пом'ялась. Він знову кипить. Але це нічого. Давайте ми ще раз цей нефаз розіб'ємо. Ну що, народ. І зараз ми впадемо на ось такому білому нефазі. Білий нефаз. Падати. Так, гра підлагує, гра підлагує. Ну, непогано. І він застряг у нас, до речі, на колеса. Ну, що я можу сказати, непогані пошкодження. Але це нічого страшного. Зараз ми ще раз впадемо. Салон непоганий. Я бачу салон. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Ми ще раз впадемо на ньому. Народ. Я його поставив на колеса. І ви подивіться, він повністю погнутий. Ну, погнутий. Деформація є у нього, непогана навіть. Ну що ж, давайте ми його ще раз розіб'ємо.
І зараз ми впадемо на ось таку гараж. Але він мені напам'ятовує як минулий НефАЗ. Він мені напам'ятовує трошки жовтенький колір. Давайте падати. Давайте. Летимо униз. Так, летимо, летимо, летимо. Ух. Добре, що ремень безпеки є. Ну, непогано. Ну, пошкодження непогані, народ. Але не сильні, не сильні. Давайте ми його на колеса поставимо. Ну що ж, ми його поставили на колеса, ну він не сильно, він не сильно так пошкодився. Він не сильно так пошкодився, але це нічого. Ну що ж, народ, давайте зараз будемо завершувати. До речі, народ, захотів перевірити, відкриваються двері чи ні. Так, вони відкриваються, дуже добре відкриваються. Усі три. Усі три. Ну що ж, народ, кому сподобався цей Crash Test Drive, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей НефАЗ буде в описанні під відео. Удачі!